Дорогі у Христі, брати і сестри, шановні золочів'яни, сьогодні, коли ми збираємося подякувати Богові за всі ласкавості, які були у старому році, напевне, кожен з нас віднайде у цьому році, який прийшов, хвилини радості, напевне, хвилини і печалі, журби огортали наше серце. Але, проходячи через цей шістнадцятий рік і вступаючи у дві тисячі сімнадцятий рік, ми всі, які глибоко віруючі, з надією на Божу любов і Боже милосердя, вступаємо у дві тисячі сімнадцятий рік. І ці свята, які наближаються до нас, до нашої хати, до нашої держави, дають нам надію на радість, на Боже благословення. Потрібно лише відкрити серце своє, щоби прийняти Господа Бога. Щоби ці свята не ставали казкою, але були реальністю нашого життя. Щоби віра не була казкою, але реальною вірою, любов'ю, сповнена жертвенності, працьовитості, надії на Господа Бога. Христос, який приходить до нашої хати, до нашого помешкання, має можливість зігріти нас своєю любов'ю, надією на життя вічне. Не знайшлося йому місце аж у яскині, між звірятами, де пастухи, які прийшли, були першими, які засвідчили разом із ангелами. І для нас це великий поштовх того, щоби ми у своєму житті старалися прийняти Бога, щоб ми були тими першими, які прийдуть до храму, до своїх рідних і близьких, до тих, які ще не знають про Бога, не чули або не чують, щоби сповістити ту радісну новину. З тим прийдешнім Новим роком і святом Різдва ми уподібнюємося на тих пастушків, які йдуть і голосять цю добру новину. Для всіх.
Для тих, які сідають за багатий стіл, і для тих наших вояків, які у цих бліндажах, ховаючись від ворожих снарядів, також наготовили собі ялинку, також у своєму серці вони приготовили колядку, щоби славити Бога. І незалежно, хто ми є по своєму сану чи своїх достатках матеріальних, важливо, щоб ми були добрими українцями, щоб ми були патріотами своєї держави, щоб ми були віруючими людьми, не тільки формально, але насправді патріотично і побожно. Бажаю всім нам, щоб вистачило нам тої любові, жертвенності, офіри, не тільки для себе, але насамперед для Бога, для потребуючого, для нашого воїна, який сьогодні в холоді, в мокроті захищає наш спокій і мир. І нехай Всевишній прийде у наші храми, і гомін цієї молитви і співу дасть нам надію, що в молитві ми зможемо випросити в Бога миру для нашої держави. Хай народжений Ісус Христос історії спасіння людського роду допоможе багатьом нам утвердитися у нашій державі, утвердитися у вірі, дасть наснагу до життя, а багатьом іншим, кому в руках дана влада, допоможе влагодити всі питання миру і спокою в нашій українській державі. І хай Бог вселаскавою своєю рукою і гарною колядою дасть нам праздник, який ми собі в родині складемо. Мило, тихо, співом і молитвою. Веселих свят в цьому прийдешному часі, який Господь Бог благословляє кожного з нас. Амінь. Христос рождається, славім Його!